Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, розширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Так, я у вас хотіла обговорити три теми. Хотіла вам задати три питання. От, перше питання. Перше питання, даруйте мовне. Мовне. Я вас дуже прошу, я вас дуже прошу, якщо ви мене слухаєте, будь ласка, пишіть коментарі українською мовою. До російської мови я відношусь, знаєте, як до будь-якої іноземної мови, яку я знаю, і якою я можу і вмію користуватися. Але якщо ви, от особисто ви, не хочете підтримати Україну, ви не хочете підтримати хлопців і дівчат, які зараз гинуть на фронті, і не треба мені писати, що там є російськомовні, вони теж переходять на українську мову, тому що їм огидно, огидно чути цю русняву мову. Якщо ви мене дивитесь, якщо ви мене чуєте і розумієте, що я вам кажу, тому що по російським коментарям я ж бачу, що ви розумієте, про що я кажу. Будь ласочка, підтримайте мене. Якщо я вам симпатична, якщо я кажу речі, які у вас відгукуються, будь ласка, підтримайте мене і напишіть мені коментарі українською мовою, господи, українською мовою. Ну, будь ласка, я ж бачу, що ви пишете через коментар. Один російською, один українською. Ви що, мене перевіряєте? Ну, я не знаю. Я маю на увазі, перевіряєте мою психіку на витривалість. Тому що російська мова, я вам скажу чесно, мене дуже тригерить. Дуже, мені дуже погано. І я і так себе не дуже добре почуваю. І уявіть собі, якщо ви мені пишете російською мовою коментар під моїм україномовним відео, ви погіршуєте мій стан здоров'я. Хоча б от з цієї позиції напишіть мені українською мовою, будь ласка. Я взагалі не розумію таку позицію, коли наші дівчата з дітьми приїхали за кордон, вони втекли від війни, і я вважаю, що зробили добре. Але як тільки вони опинилися за кордоном, все, ми розмовляємо на російській мові, ми показуємо всьому світу, що ми українки, ми трусимо українським паспортом, коли нам потрібні пособія від тієї держави, куди ми приїхали. Ми трусимо українським паспортом, коли нам потрібен дозвіл на проживання, тому що ми українці, ми українські біженці. Нам потрібен дозвіл на проживання, нам потрібна робота.
І от коли нам оці всі вигоди потрібні, ми трусимо українським паспортом. Ми згадуємо, що ми українці. А коли порозмовляти по-українськи або дружити з українцями, спілкуватися, ні, нам це не потрібно. Одна моя знайома мені так і каже, що ні-ні-ні, ні, я всіх українців оцих мовних, я всіх видалила зі свого життя. Я кажу, так ти ж українка, ти з Харкова приїхала, ти українка, на твій город сипляться бомби. Ну і що? Такі ж добрі росіяни, є ж добрі. Це все Путін? Це все диктатор? Ні, не Путін, ні, не диктатор. А руський Ванька, який прийшов ніжками, ніжками на нашу землю і вбиває нас, вбиває українців. Не Путін, а саме руський народ прийшов. І, господи, скільки ще в Україні таких людей, які вони дійсно, я думала, що це неправда, але це правда, вони дійсно чекають русню. Вони чекають русню. Вони зараз затаїлися, переждуть, розумієте? Поїдуть десь за кордон, потрясуть українським паспортом, що вони біженці, мать їх так. Отримують всі пільги. Господи, як це огидно, як це огидно. Тому, мої хороші, я вам дуже дякую, дуже дякую за те, що ви мене контролюєте мою мову, що ви мені допомагаєте, що ви мені підказуєте, як більш так, знаєте, добре розмовляти. Всі ваші побажання я пишу на окремий папірець. От. Я потім все рівно забуваю, як казати внутрі машини, назовні, але я це все пишу собі. От. І я, принаймні, я намагаюся виправлятися в своїй вимові. І, будь ласка, я вас ще прошу, ще прошу. Ну, не хочете ви підтримувати Україну. Ну, все одно, буде Україна, окей, буде Україна. Не буде України, окей, не буде України. Отакі ждуни, аби що. Я вас дуже прошу, пишіть мені коментарі українською мовою або нічого не пишіть. Розумієте? Це буде ліпше. Мені стає погано, коли я читаю, навіть якщо я згодна з тим, що ви написали. Я ж так, російську мову я то розумію. Ми всі зараз такі. Ми всі зараз, ті, хто переходить на українську мову, ми розмовляємо отак через пень-колоду. Але далі буде ліпше. <laughs> От. Окей. І я не знаю, що мені з вами робити, тому що ви пишете коментарі добрі, зрозумілі. І я хочу думати, що ви теж дуже порядна людина. Але я не розумію, чому так, коли під україномовним відео, коли я вас сама прошу, пишіть українською мовою, і ви знаєте, як це зробити, ви все одно пишете російською. Ви хочете, щоб мені стало ще поганіше? Я не знаю, скільки повинно пройти років, щоб російська мова мене не тригерила.
От. А ще більше мене оце вбиває те, що самі українці показують отут, за кордоном, всьому світу показують, що немає такої нації, що вони розмовляють на російській мові, на мові ворога. Це не просто ворог такий вигаданий, це реальний ворог, який вбиває вас. Як ви це не розумієте? Господи. Окей, це було перше питання. <laughs> Це було перше питання, може, емоційно, або як є. Я ж від вас не вимагаю, щоб ви там все грамотно мені писали. Якщо вам важко на українській мові, ну напишіть мені 2-3 слова, підтримку. От тільки підтримку. І все. Або нічого не пишіть. Знаєте, зараз от з російською мовою або ліпше нічого, ніж чути її. Особисто для мене. Знову ж таки, особисто для мене. Наприклад, в мене досить дуже багато книжок на російській мові. І я не знаю, як їх позбутися, тому що просто так викинути їх я не можу. Вони для мене як мої діти, розумієте? Вони коштували грошей. Я не можу бути як оця русня, яка захоплює українські селища, і була там одна бідолашна бібліотека, і вони її палять, і книжки палять. Я не можу так зробити з книжками. Але зараз ніхто не купує книжки на російській мові. Це не російські книжки, це зарубіжна класика, але на російській мові. Я їх всі в одну стопочку згорнула і не знаю. У мене є тут росіяни знайомі, які, може, вони їх куплять. Але мені зараз зовсім не хочеться спілкуватися з росіянами, тому що я знаю, що я від них почую. Ось так. Тому я дуже вас розумію, тих, хто переходить на українську мову. От. Нічого. Все буде гаразд. Треба трішечки постаратися. Так, друге питання. Друга така історія. І напишіть мені, будь ласка, українською мовою, що ви думаєте з цього приводу. Значить так. У мене в Харкові залишилась одна знайома моя, знайома, Аліна її звати. Аліна, привіт. Не ображайся, не ображайся. Але це вже дістало. Я не знаю, може вона права, може це я не права. Зараз я вам все розповім. Значить, ми знайомі з нею з 15 років, з 15. Ще коли ми були малі, ну, малі, в 15 років ми з нею разом поступили навчатися на бібліотекаря <laughs> в училище культури, Харківське училище культури. Потім ми з нею разом, знову ж таки, не змовляючись, ну так трапилось, ми з нею разом поступили на юридичний факультет педагогічного університету національного. Я була дуже здивована її там побачити. Тобто ми одне одну ми знаємо дуже вже, господи, з 15 років. Я не можу сказати, що ми з нею, знаєте, facciamo amicizia, тобто, що ми з нею дуже робимо цю дружбу і дуже часто з нею спілкуємось, зустрічаємось. Ні, ми можемо з нею зустрітися, ну, може, раз на 3 роки, раз на 4 роки, знаєте, як в тебе справи, а як в тебе справи. От. Вона там щось розлучалася, в неї двоє дітей, потім батько пішов від її матері, в мене проблеми, тобто ось таке, знаєте. І знову 3-4 роки ми з нею не спілкуємось. Але ми одна на одну підписані у Фейсбуці. От, у Фейсбуці. І от одного разу я сиділа у Фейсбуці, а чого я там була? А, я ж спілкувалася з тими, хто мені пересилав оці книжки з України. От. І вона теж була онлайн, і, мабуть, вона побачила, що я теж онлайн, і вона почала зі мною переписуватись. Я їй відповіла. Ну, тобто вона мені пише на російській мові, я їй пишу на українській. І таким чином я думаю, що, ну, вона ж бачить, як я їй відповідаю, і вона перейде на російську. Щас, зараз перейшла. Неважливо. Окей. І вона пише, що вона залишилася в Харкові, тому що в неї навіть немає грошей, щоб вона переїхала на Західну Україну з двома дітьми, навіть зняти кімнату дуже дорого на Західній Україні. От. І вона каже, що ми всі переїхали під Харків, якесь там селище, і так вийшло, що в неї батько помер. От. Батько, який, ну, я не знаю, років 15 вже як не живе з ними, але, ну, батько то є батько, знаєте, ну, це таке діло. От. І, як вам сказати, і ось вона починає розповідати, як їй важко, які ціни високі, і батько помер, і його дружина, друга її батька, вона виїхала за кордон. І вона не хоче допомагати з похоронами, вона не хоче допомагати з похованням батька. А я людина, я емпатична, я дуже це все приймаю близько до серця. Я їй поспівчувала, я їй сказала, що Аліна, я тобі дуже співчуваю, що я можу для тебе зробити, ну я отут, я тут. І вона мені пише, вишлі мені, будь ласка, гроші, скільки зможеш. Отак, гроші. І я така думаю, окей, окей. А, я їй ще написала, що чим я можу тобі допомогти, ну я в Італії, тут я від тебе далеко, тому, ну, ось вона мені сказала, чим. Грошима. Знову ж таки, я вам скажу, що ми не приятельки, прямо такі приятельки-приятельки, ми не родичі з нею. Окей, гроші. Я їй кажу, а куди тобі вислати? Вона одразу, ой, щас, зараз, зараз я тобі дам свій в Приватбанку розрахунковий рахунок, значить. Окей. Присилає вона мені швиденько цей рахунок, і я її перевожу по TransferGo. Я розумію, це не реклама цієї компанії з переводів, ні, валюти, ні. Але, ну, я вже досить довго нею користуюся. Так, я вважаю, що там вони не беруть комісії, але там дуже поганий курс по обміну валюти, розумієте? От. І я їй пересилаю 100 еврів. Не знаю, чого в мене отак от в голову стукнуло, оці 100 еврів пересилаю.
І, чесно кажучи, я розраховувала хоча б на дякую. Хоча б на дякую. Тому що, я знову ж таки кажу, в нас з нею, ну, не близькі відносини. Тобто ми знаємо одне одну, але от не так, щоб... І ви знаєте, що вона мені пише? Вона мені пише, без всякого дякую. Спочатку вона мені нічого не писала, а я знаю, що там перевод, він приходить дуже-дуже швидко, тому що я дитині своїй так висилаю гроші. І я бачу так, час, два, година, дві, отак от пройшло. І я думаю, боже, може щось сталося, може гроші не дійшли. І <laughs> я їй пишу: Аліна, ти гроші отримала? Вона мені пише: так, отримала, без всякого дякую. Так, отримала. Слухай, пише, а за яким курсом ти мені їх висилала? Я кажу, слухай, ну я їх висилала через компанію TransferGo, і ти можеш сама там курс подивитися. Тобто я зрозуміла так, що їй було замало цієї суми. Мені стало дуже неприємно. Ну, я вам чесно скажу, мені стало дуже неприємно, тому що я розумію, за 100 еврів вона похорон не влаштує. Але вона мені ніхто. І коли тобі ніхто висилає 100 еврів, мені здається, що принаймні дякую можна було написати. Та я 100 еврів я висилаю своїй дитині. Я знаю, що це дуже мало, але це те, що я можу. І я ці гроші там відкладала на якісь то свої потреби, на свої ліки, на своє лікування. А ось тут, ну, так сталося, що я, знаєте, прониклася оцією бідою, що війна, що треба поховати, що треба і те, і се, і п'яте, і десяте. І вона мені відповіла, що ти знаєш, ніж так висилати гроші, ліпше нічого не висилати. Куди мені ці 100 еврів приткнути? Ну, ви розумієте? Може, я така бідна, що для мене 100 еврів – це все одно щось. Я ж не повинна тобі організовувати похорон. Це така делікатна тема з одного боку. Померла людина. Але з іншого боку, це твій батько, це твоя проблема. І я тобі допомогла, чим змогла. Навіть більше, ніж чим змогла. Я хотіла спочатку послати 50 еврів. Розумієте, потім подумала, як то невдобно. Послала 100. І навіть 100 було замало. От якщо б я б зараз комусь з вас, дівчата, комусь з вас, от зараз би вислала там 100 еврів. Ну, от як ви вважаєте, от для чогось це ж вам би, ну, як то б допомогло б? Ну, я не знаю. А тут малознайомій людині вислала 100 еврів, і я, напевно, ви мені зараз напишете, що ти сама винувата. Ну, в той момент я вважала, що це я роблю добре. А потім виявилось, що я вислала мало, і що я тут сиджу собі в Італії, і мені ці гроші падають з неба, і я зобов'язана влаштовувати похорон її батька. Не знаю, це як то.
Як то погано я себе <laughs> після цього почуваю. Більш того, я з її батьком, я його бачила два рази в своєму житті. Один раз в дуже неприємному такому вигляді він був. От. А інший раз він сказав своїй доньці, щоб вона зі мною не дружила. Нам було по 16 років. І він сказав, що ми, харків'яни, ми не дружимо з тими, хто з периферії. Ось вона з Чугуєва, вона не харків'янка, в неї немає харківської прописки. От. І ми з такими не дружимо, не дружи. В тебе повинен бути інший оце коло спілкування, не з периферійними дівчатами. Хоча я навчалася на відмінно, я була старостою групи, і в мене був червоний диплом потім, а вона ледве-ледве там на троєчки перебивалася. Аліна, це правда, даруй. Ось. І так вона десь 3 роки зі мною не спілкувалася. Якщо б спілкувалася, може б і навчалася б добре, <laughs> більш добре. От. Ну, окей, оце така історія. Отак от вислала гроші. От. І інша історія, знаєте, як тут навчають в італійських школах, як в школах навчають. Ви знаєте, як вам сказати, в мене вчителька з італійської мови. Ну, я вважаю, що будь-яке навчання потребує дисципліни. От, вчителі італійські, вони дуже добрі, ну дуже добрі, <laughs> навіть коли не потрібно. Тому що наш мозок ледачий, він не хоче навчатися, він шукає причини не навчатися, розумієте? От. Потрібна більш така і дисципліна, і домашнє завдання. А тут ми, коли приходимо в цю школу, в італійську, нас, знаєте, або не спугнути, або не налякати, або щоб людина не втратила оцього бажання навчатися. Ось. Дуже з нами так лагідно, дуже з нами в цих реверансах. З емігрантами, я маю на увазі, з дорослими. З малими те ж саме. Те ж саме я працювала в італійських сім'ях, я з маленькими була, от, з немовлятами, але я бачила, як старші діти навчаються. Там вчителі їм отак в дупцю тудують і не дай Боже, щоб цю італійську дитину як-то загрузити роботою. Ні. От. І, значить, мені замало того, що нам викладають зараз на італійських курсах. І я вирішила сама вдома займатися самостійно, сама організувалася, значить, самодисципліною в мене все гаразд. Я стала сама писати письмове завдання. Але мені ж потрібно, щоб хтось мене перепровіряв. От, я можу зробити помилку. І що ви думаєте? Я ж думала так, що, ну, наприклад, завдання. Напишіть об'яву, ну, на італійській мові, звичайно, що ви знайшли на дорозі такого, знаєте, пса безхатька, і от ви не можете його у себе вдома тримати, і ви йому шукаєте добру родину, люблячу. От напишіть таку об'яву на італійській мові. Значить, з 50 слів, щоб там було не менше, ніж 50 слів. Я ж написала об'яву, і я думала, що моя вчителька, вона, ну, буквально за 2-3 хвилинки вона пробіжить очима цю об'яву, розумієте, і червоною ручкою вона мені все підкреслить. Тому що, ну, в нас же не приватне навчання, я не хочу її турбувати, в неї є свій час, і я думала, що це буде все отак от, швидко.
Коли я до неї після лекції підійшла зі своєю об'явою, вона так: "Боже, Маріанна, ти написала це сама, щоб я перевірила". Я кажу: "Так, так, Мартіна, це от я написала сама". Вона: "Дуже тобі дякую, дуже тобі дякую, що ти мені довірилася, щоб я от перевірила цю вправу". Я така: "Та нема за що". І чекаю, коли вона це виправить, тому що в мене ж цигель-цигель, в мене автобус на зупинку, я повинна бігти. Ось. Вона каже: "Я її заберу додому і ретельно все перевірю". Думаю, о, почалося. Думаю, ну ладно, гаразд. І щоб ви думали, вона тиждень, тиждень мені не приносила цю мою об'яву. Я навіть вже не знала, мені писати інші, там потрібно ще навчитися писати листи офіційні, неофіційні і таке саме, знаєте. От, через тиждень вона приходить до мене, Мартіна, ця викладачка. Господи, да що ж це таке коїться? <laughs> Слухайте, ну, телефон вже не записує, все, вже бідолашний втомився. Закінчую з моєю об'явою. Так от, вона через тиждень, вона до мене підходить, через тиждень, і каже: "Маріанна, я перевірила, значить, твою об'яву про оцього собаку, що ти її знайшла". Ось. І подає мені мій аркуш, який я їй надала. Як я написала, от в такому вигляді вона мені його і повернула. Я кажу: "А де ж мої помилки? Що, все вірно? Немає помилок?" Вона каже: "Є маленькі дві помилочки, навіть непомітні". От. І поруч з моїм текстом, отаким, вона мені дає на комп'ютері розпечатану на два аркуші А4 отаку до мене, ну як, промову, звертання, дрібним таким шрифтом вона мені написала листа про мої помилки. Тобто, знаєте, я думала: "Господи, ну візьми ти червону пасту і підкреслі все мені, це займе одну хвилину". Вона каже: "Ні, я так не можу зробити. Червоний колір, він може тебе налякати. Він може тебе налякати до такого ступеню, що ти не захочеш більше до нас приходити і у нас навчатися". Я кажу: "Боже, окей, Мартіна, ти можеш мені писати синьою ручкою. Синього кольору я не налякаюся". <laughs> Вона каже: "Ні, це теж буде, ніби я тебе засуджую за твої помилки. А помилки – це дуже добре, це значить, що ти навчаєшся. Я не можу своєю психікою так вчинити". І вона мені написала на два аркуші отакого листа. На одному аркуші вона написала мені, яка я прекрасна студентеса, як я вчусь, як вона пишається кожним моїм досягненням, кожним моїм, ой, зараз буду ревіти, слухайте, кожним моїм словом, яке я кажу добре. Знаєте, кожним моїм реченням, яке я написала без помилок, як вона мною пишається, ну це, знаєте, <laughs> господи, це треба читати перед сном кожну ніч. Це тебе підтримує, твій моральний дух. От, яка я розумна, яка я, ну, от, знаєте, як їй пощастило, що їй випала честь мене навчати. І все це от в такому дусі на один аркуш. Потім два речення про Дві мої помилки, там я неправильно поставила артикль і невірно проспрягала дієслово. Ось. І знову в кінці побажання, що продовжуй в тому дусі, я завжди тебе підтримую, яка ти молодець, яка ти брава. Ви знаєте, і вона цілий тиждень мені це писала, і мені вже соромно їй знову на перевірку давати щось мої роботи, тому що вона стільки витрачає часу для того, щоб все мені це написати, от всі ці добрі слова, італійка, розумієте? І от італійські вчителі, так, вони так і вчать. Ми, ну, я кажу про Радянський Союз, окей, в університеті я вже навчалася, я навчалася вже в цьому, вже була перебудова, ось, навіть ще пізніше, вже Україна була самостійною. От, і з нами, знаєте, вчителі дуже отак от, дуже строго, дуже і дисципліна, і багато завдань на дом. А тут вона мені написала: дякую за те, що ти вдома в свій час, ти вчиш італійську мову, дякую тобі велике. Ви розумієте? І все, мої хороші, все, не витримую. Два-три слова і будемо закінчувати. Я це до чого кажу, що ось бачите, як тут з студентами, з дітьми, а ми для них як діти <laughs> поводяться. Ось чому вона цілий тиждень не давала мені оцю мою об'яву, яку я написала. Тому що вона повинна була мені написати слова підтримки, тому що вона мені повинна була написати, яка я добра студентеса і брава, і таке інше. Розумієте? Це зовсім інший підхід до навчання. Я до того не звикла. І от я зараз ще написала дуже багато листів на італійській мові, і формальних, і неформальних, і я вже боюся їй давати на перевірку, тому що вона знову буде витрачати свій час і писати мені всі ці компліменти. Розумієте? Ось. Так що така історія, а іншого вчителя в мене немає, щоб хтось мене проконтролював. І ще вам хочу сказати, ще раз хочу вам сказати, дуже велике, велике, велике вам дякую за те, що ви мене коригуєте. Я намагаюся всі слова, що ви мені пишете, як їх вірно говорити, вживати в своїй мові, я намагаюся, от, і потрішечки в мене це вже виходить. Ось. Тому пишіть і далі, і надалі. Іноді я сама себе підписую, коли я чую, ну, що дуже-дуже щось таке російське вилізло, я сама себе підписую. Але іноді не помічаю, тому ви мені пишіть. Все, мої хороші, до наступних відео. Всього вам самого доброго, здоров'я, мирного неба і бережіть себе, будь ласочка, бережіть себе. Все, чао-чао, до побачення.